Він стає новим абсолютним чемпіоном світу у другій середній вазі і першим в історії боксером, який зібрав титули абсолютного чемпіона у трьох різних дивізіонах. Після поєдинку новоспечений чемпіон поділився своїми емоціями. Вся слава Богу наді мною. Віддаю йому славу повністю, бо без нього я не був би тут. І як я і казав, я тут не випадково. Він благословив мене, зробив можливою цю подію, цю ніч, лише для мене. Я вам про це все казав, це все він. Канело великий чемпіон, знімаю свого капелюха перед ним. Він сильний суперник, як я завжди казав, я не маю нічого, окрім поваги до нього. Я великий його фанат, і він бився як чемпіон. Чи останній це бій в кар'єрі, не знаю, ми обговоримо це з командою. Хочу подякувати всім тим, хто підтримував мене, і моїм хейтерам. Вдячний вам усім, ви створили цю подію. Вдячний всім, хто прийшов підтримати Канело, хто прийшов підтримати мене. Ми повернемося додому до наших дітей. Сподіваюся, всі сьогодні будуть в безпеці.